Мандруючи зоною відчудження в різних збірках, мимоволі ловиш себе на думці, що кожен білд – це свого роду окрема гра, яка має свої правила, свій сюжет, вигляд та героїв. І збірка, яку ми сьогодні розглянемо, цьому не виключення. Вітаю всіх сталкерів зони. З вами Гріф. І на черзі у нас білд за номером 2232 від 11 серпня 2005 року. Тому перевіряємо, чи поклали свою сталкерську вподобайку, а я починаю. Спочатку коротко про білд. Це остання наявна збірка зі сюжетом за 2005 рік. Призначалася для відправки в THQ як звіт про роботу, про що говорить назва архіву, що містить її. Сюжет у збірці нагадує кінцеву версію, але є відмінності в деяких моментах. Ігровий процес збірки починається зі звалища з боку відсутнього кордону. Сама локація хоч і виглядає як релізна версія, проте має низку відмінностей. І перше, що я хочу показати вам, так це спотворена моделька Сідорича, яка буде траплятись вам на кожній із локацій білду. Далі, як і в релізі, нас чекає сцена з пограбування Юріка. Проте бандити одягнені у комбінезони сталкерів, та у їхньому спілкуванні присутній змінений та розширений діалог, в якому є місце для підколювання співрозмовника. За візуал NPC багато говорити не буду, та як розробники часто з ним експериментували. Якщо вийти за ворота, то ми можемо побачити будівлю, яка є північним КПП із локації кордону. Далі, відгукнувшись на прохання біса допомогти, ми дістаємо звалище покинутої техніки, де можна помітити, що у біса відсутній його унікальний АКС-74У спецназ, а замість нього у персонажа простий АК-74. Так само є об'єкти, відсутні в оригіналі гри. Ще в цьому білді можна потрапити на вежу, яка розташована коло звалища. Відбившись від бандосів та зачистивши їхній табір за кладовищем техніки, ми побачимо цікаву деталь. Терен локації, тобто ландшафт, трошки змінений, але це не основне. А основне це те, що в цьому місці розташований другий перехід на локацію Агропром. І мені здається, це єдина збірка, де він був реалізований саме тут. А попереду нас чекатиме ангар, сталкер сірий та зачистка місцевості від бандитів. Проте цікавим є те, що тут є вирізаний квест.
В залізничному тунелі ми зустрінемо сталкера-одинака з візуалом Гордона Фрімена. Із розповіді ми дізнаємось, що його з напарником привело в цей тунель пошук артефактів. Напарник загинув, а на виході з тунелю з'явились бандити. Він просить нас відігнати їх. Але в квесті є одне але. Якщо головний герой дістався тунелю, то це означає, що навколо живих гопників вже немає. І це навіть відображено в одному з діалогів з ним. Тобто сам квест в даній ситуації просто зайвий. Тепер давайте перенесемось на схід локації. Зачистивши стоянку бандитів коло дороги та перетнувши болота, ми зайдемо в ліс, в якому мешкає величезна кількість сліпих псів. І тут ми знову побачимо зміни в ландшафті. В місці, де в релізі був ареал проживання псевдособак, тобто в заглибині з великою кількістю статичних трупів, в даній збірці це місце виглядає як кишеня в горбистій місцевості. Купи сміття теж візуально мають зміни та заселені щурами. Також на локації ви де-не-де зможете побачити зомбі. Ще одна невеличка відмінність – це відсутність воріт при переході на локацію бар. Наступна локація, яку ми з вами відвідаємо, це Агропром. Так як було сказано раніше, вона має два переходи на звалище. На території підприємства велика кількість військових. Якщо пощастить врятувати крота, то при спілкуванні з ним ви знову побачите розширений квестовий діалог. Також є можливість повоювати з гвинтокрилом. Увійти в підземелля можливо в 6 місцях. Перший – це вхід на територію підприємства між величезних цистерн. Другий, де в релізі ми проводимо діалог з кротом після порятунку. Третій – це вхід зі сторони дороги. Четвертий – це спуск на пагорбі та два входи на території самого НДІ. Спустившись в підземелля, ми з вами зможемо обстежити схованку стрільця, проте флешки ми там не знайдемо. А знайдемо ми бандитів та велику кількість трупів військових, зомбі та щурів. Так само присутній спотворений Сідорович. По квестовій лінії ми у головній будівлі НДІ можемо знайти кейс з документами для бармена. На болоті вже є вагончик з дезертиром, який, правда, розташований трошки в іншому місці, ніж в релізі. А самий дезертир піднімає руки вгору, як тільки головний герой направляє на нього зброю. Ще на місці переходу на звалище, де в оригіналі програється катсцена зі сталкером, який кличе нас на допомогу, ми знаходимо його там. Але він спокійно сидить та не відсвічує. Можете поспілкуватися з ним та почитати так само його змінені діалоги.
А на цьому я буду вже закінчувати. В наступній частині ми обстежимо локацію Темна долина. А я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі. Бережіть себе.